Доброго дня! Сьогодні з вами юристи компанії ETERNA LAW Олег Мальський та Крістіна Шаповалова, і ми розкажемо вам про ініціативу громадської організації ЦЕНТР ДОПОМОГИ ТА КОМПЕНСАЦІЇ ВТРАТ, завданих агресією Р Ф щодо подачі колективного позову проти Російської Федерації для встановлення справедливості та отримання компенсації моральної шкоди. Крістіно, розкажіть, будь ласка, що таке колективний позов і яка мета діяльності громадської організації?
Метою діяльності громадської організації є відновлення справедливості і порушених прав. Зокрема, ключовим аспектом, спрямованим на діяльність громадської організації, є подача групового позову, спрямованого на компенсацію моральних страждань, спричинених внутрішньо переміщеним особам.
Дякую, Крістіно. А скажіть, будь ласка, що щодо матеріальних втрат, чи потрібно проводити оцінку зруйнованого житла, чи потрібно збирати докази, чи громадська організація фактично спрямована лише на компенсацію моральних втрат, і яка є українська і міжнародна судова практика щодо такої компенсації?
Основною ідеєю є компенсація саме моральних страждань, спричинено вимушено переміщеним особам. І є сформованою практика українських судів та міжнародних судів, зокрема Європейського суду з прав людини, що передбачає можливість а, і право на компенсацію саме моральних страждань, спричинено а, вимушеним переміщенням а, осіб у зв'язку зі збройними конфліктами.
А, звичайно, наступним логічним питанням буде, яка є сума компенсації, яку на сьогоднішній день присуджують українські суди, і яка, яка сума, яку присуджував Європейський суд з прав людини, на що приблизно можуть розраховувати потенційні члени громадської організації?
Можна сказати, що середньою сумою, на яку може розраховувати член громадської організації, що є потерпілою особою внаслідок збройного конфлікту, є один мільйон двісті тисяч гривень. Разом з тим, необхідно наголосити на тому, що є практика українських судів, зокрема, вже починаючи з часу повномасштабного вторгнення, це є тридцять п'ять рішень українських судів і, власне, багато, велика кількість справ у провадженні судів і майбутніх рішень, винесених на користь потерпілих осіб. І сума присудження, вона в діапазоні від ста п'ятдесяти тисяч гривень до п'яти мільйонів гривень.
Угу, зрозуміло. А наступне, знову ж таки, логічне запитання – це скільки це буде коштувати а, позивачу вступ в організацію, супроводження, супроводження його юридичної позиції. Які умови, фінансові умови співпраці члена громадської організації?
Жодних витрат на роботу юристів і представників громадської організації на етапі вступу до громадської організації, на етапі формування групового позову, супроводження представництва в суді, а також етапі стягнення коштів не покладається цих додаткових витрат на членів громадської організації, тобто їх немає необхідності нести. Вони будуть, власне, покладені на, по-перше, вони будуть надаватися на пробоно основі, по-друге, з коштів, які будуть фактично стягнуті і компенсовані членам громадської організації, залишає за собою право громадську організацію утримати гонорар, власне, успіху за супроводження такої справи.
Дуже дякую. Зайшовши на сайт організації, попробувавши заповнити заявку на вступ, я зауважив, що, що потрібно загружати досить багато документів, передавати персональні дані, давати копію паспорта, копію ідентифікаційного коду. І е, мені здається, що це може бути трошечки е, важко для людей, і може виникнути питання нашу громадській організації така велика кількість персональних даних.
Насправді громадська організація збирає ту мінімальну необхідну кількість документів, яка передбачена законодавством, для того, щоб встановити особу, яка заповнює заявку на вступ до громадської організації. І, по-друге, формується необхідна кількість документів, які будуть слугувати доказами в рамках судової справи. Відповідно, для того, щоб суд, по-перше, розглянув справу, відкрив провадження, і, по-друге, для того, щоб докази були належними, щоб підтверджували, що це є дійсно та особа, яка звернулася, право якої порушено, і, по-друге, є достатня доказова база на підтвердження спричинення, спричинення моральних страждань, необхідна ця кількість документів. Тобто лише, лише те, що передбачено, що встановлено законодавством, це запитується на етапі вступу до громадської організації та подачі позову.
Супер. Дуже дякую. Шановні колеги, мені здається, цілком зрозуміло, що кожен громадянин України, який є вимушено переселеною особою, який зазнав моральних страждань від збройної агресії Р Ф, може абсолютно безкоштовно долучитися до громадської організації, яка подасть його позов а, а, як частину групового позову, відстоїть його інтереси, відновить справедливість Кожен може сказати своє «я» і подати такий позов абсолютно безкоштовно, тому що членів громадської організації буде супроводжувати юридична компанія на, на, на умовах пробону, а громадська організація компенсує свої організаційні затрати виключно як премію за успіх. І це дозволить широкому колу громадян, які отримали моральну шкоду, компенсувати її, доказати справедливість, встановити справедливість і захистити свої інтереси згідно можливостей як прецедентів, які вже встановлені українськими судами, а так само Європейським судом з прав людини. Дякуємо за увагу.